Бачите ж, відрізняється ріпак. Получається, без соломи висушили ту вологу, яка була, і все. Дивіться, теж ось рослина, три листочки. Так взяти яку рослину.
Ось поряд рядочок.
Ось, тут скільки? 1, 2, 3, 4, 5. Тут 5. Ну, це більше, звичайно, рослини. Але є, а тут ось три листочки на рослинці.
Там стосовно вибору гібриду на момент посіву, важливо зазначити, що Амбос володіє такою характеристикою, як швидкий осінній розвиток, тому що тоді на той момент вже сроки посіву були досить таки неоптимальні, тому я думаю, це теж було важливо. Ну і це видно по самих рослинах, ми бачимо, що досить таки стабільненькі, враховуючи те, що запас вологи у нас не найкращий на сьогоднішній день. Так, на момент посіву волога була, але її вистачило для того, щоб ріпак зійшов. А далі для розвитку будемо сподіватися, що будуть ще опади.